СБУ затримала зрадника, який полював на «HIMARS» та розвідував склади з боєприпасами ЗСУ на Одещині. Строковика однієї з бригад військово-морських сил ЗСУ, якого росіяни прозвали «Кримчанин», завербували вороги після початку повномасштабної агресії. Він відпрацьовував для окупантів завдання зі збору інформації про оборону Одеської області. За вказівкою російських спецслужб приховано фіксував місця дислокації штабу, бойової техніки та складів із ракетно-артилерійськими озброєннями однієї з військових частин регіону. Крім того, він намагався виявити позиції реактивної артилерійської системи «HIMARS». Отримані відомості намагався передати своєму російському куратору через анонімний месенджер у вигляді позначок на електронних картах. Утім, співробітники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили зловмисника, задокументували його злочинні дії та затримали під час виконання ним розвідувального завдання. Встановлено, що для маскування злочинних дій фігурант часто змінював сім-карти на власному мобільному телефоні, який використовував для комунікації з агресором.